Не варто було будувати свій бізнес навмання, сказала підприємець після нашої з нею сесії, коли вона вже впровадила частину рішень, які необхідні для просування її бізнесу. І вона дала відгук розгорнутий і навіть звернулася з пропозицією записати відео на цю тему, щоб якомога більше підприємців дізналися і почали про це думати. Що коли підприємець під час нашої сесії отримала пояснення з усіх завдань маркетингу в мультиканальному розрізі, що треба робити в кожному каналі просування, як це зробити конкретно в її випадку, що за що відповідає, які завдання кому делегувати, яка логіка цих задач. Вона сказала, що для неї все стало настільки просто і навіть образливо, що вона раніше не здогадувалася, що існують такі послуги консультаційні, що є консультанти, як я, зі стратегічного маркетингу, хто може розкласти це все по полицям, навести лад і керувати цим вже зовсім по-іншому. І вона сиділа і дорікала собі, що, мовляв, стільки років я доглядаю, каже, волосся в салонах краси, де довіряю професіоналам, обслуговую автомобіль в авторизованих СТО, де подбають про автомобіль, а собачку до <laughs> грумера спеціального відправляє, а не сама щось там з ним робить. І для всіх сфер свого життя вона знайшла рішення професійні, і вона бачить від цього значні результати і не погоджується на простіші компроміси. І вона реально дорікала собі, що скільки років вона просто заплутано розвивала свій бізнес, тому що не знала, що є така допомога. Вона бачила блогерів, які розповідають про лайфхаки, вона бачила різних там фахівців, які надають якісь послуги з маркетингу, але вона не розуміла, що директор з маркетингу досвідчений проєктно або погодинно, що це окремий сервіс, і він дуже популярний в Україні і світі, і що це можна використовувати тут і зараз. І її головна думка була в тому, що вона не розуміла, що є спеціальні фахівці, які можуть надати готові рішення професійні для її бізнесу. Вона думала, що це можна досягнути лише методом проб та методом навчання. І тут я додам, що вона справді здобуває це навчання, постійно підвищує свій рівень розуміння маркетингу, але в неї недостатньо знань і досвіду, щоб формувати рішення ефективні для власного бізнесу. Тому так, консультації є, вони дуже доступні і вони результативні, тому що дають послідовний план дій для підприємця.
що треба виконати перше, п'яте, 25-те, і ви точно отримуєте результати. Як сказала ця наш клієнт, пані Ірина, що вона не радить витрачати роки на хаотичні пошуки, а навпаки радить використовувати досвід людей, які знають, як працює бізнес і яка роль маркетингу в цьому бізнесі, для того, щоб отримати готові рішення, які просто треба виконати. І все. Я, звичайно, погоджуюся з усім вище сказаним і додам від себе, що так, і я, і мої колеги, і середовище маркетологів мають колосальний досвід, який вже тут і зараз можна використовувати для розвитку різних бізнесів. І якщо раніше потрібно було точно винаймати людину в штат, підписувати 100 мільйонів контрактів і реально мати проблему з пошуком такого фахівця, то зараз це дуже-дуже доступно, дуже швидко, дуже зручно. І також додам, що тренд серед роботодавців теж змінюється, і ми постійно отримуємо запити на проведення стратегічної сесії з бізнесами, які зараз думають, чи наймати маркетолога або директора з маркетингу в штат, чи все-таки перейти на повністю аутсорс-модель, коли є консультант зі стратегічного маркетингу, хто будує стратегію і загальний план дій, і плюс команду аутсорс з маркетингу, яка буде виконувати ці задачі. І це ніяк не пов'язано з тим, що зараз такі умови, коли гібридні та віддалені формати роботи є дуже доречними. Це пов'язано з ефективністю. Це справді вигідніше для бізнесу, ніж створювати повноцінний штат і платити всім заробітну плату і керувати цими людьми. Це все вже доступне до оптимізації. І саме приклад моєї агенції – це те, як ми автоматизовуємо такі процеси в різних компаніях, не втрачаючи ефективність, а навпаки збільшуючи її, тому що цей формат, він має дуже багато переваг для замовників. Про це я вам розкажу якось пізніше.